Пластовий аукціон побачень організували українські скаути. Продаючи зустріч із собою, пластуни збирають гроші на допомогу військовим в АТО, адже останнім часом люди почали допомагати бійцям все менше.
Втомилися просто так давати. Та. І, відповідно, треба щось шукати, щось креативити трошки. От одне з таких акцій це є цей аукціон побачень. Ну, річ не нова, на різні благодійні цілі вже таким чином збирали. От, відповідно, пластуни по всій Україні вирішили таким чином десь допомогти зібрати ще додатково кошти в фонд підтримки пластунів військовиків.
Запропонувати і купити зустріч можуть не тільки пластуни, хоча наразі зареєструвалися саме представники цієї організації. Переглянути фото учасників аукціону можна на відповідних сторінках в інтернеті.
Є на сторінках в Фейсбуці, тобто є типовий пластун, така сторінка, плюс там пластовий портал зараз передрукував, плюс сторінка фонду підтримки пластунів військовиків. Ну, тобто в інтернеті знайти не є проблема.
Учасники аукціону поділені на категорії 14+ та 18+. Стартова ціна зустрічі з кожним – 30 гривень. Піднімати ставку можна мінімум на 10 гривень, а викупити зустріч одразу коштуватиме 500.